Нарешті ми дійшли до розгляду поняття енергії. В загальному випадку, крім деяких виключень, які у цьому курсі розглядатися не будуть, енергія – це здатність тіла виконувати роботу. Енергія може мати різну природу, наприклад, вона може бути електромагнітною, тепловою чи механічною. Ми зосередимо нашу увагу саме на механічній енергії. Механічна енергія – це величина, що характеризує здатність тіла виконувати механічну роботу. Наприклад, стиснута пружина має деякий запас енергії. І якщо до неї, наприклад, причепити кульку, а потім відпустити цю пружину, то енергія пружини виконує роботу по переміщенню кульки. Чи коли ми б'ємо молотком по цвяху, енергія молотка переходить у енергію цвяха і він зсувається. Це була така замальовка перед детальним розглядом, просто для того, щоб ви зрозуміли, у чому справа. Давайте розглянемо приклад. Автомобіль під дією рівнодійної сили F переміщується на відстань D. За рахунок того, що на нього діє постійна сила, у автомобіля є прискорення А. Нехай у початковій точці спостереження у нього була швидкість ві один, а у кінцевій на відстані D у нього є швидкість ві два. Ми знаємо, що роботу, яку виконала сила F, дорівнює F помножити на D. Також із другого закону Ньютона ми знаємо, що рівнодійна сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Якщо сумістити ці два рівняння, то маємо, що робота дорівнює масі, помноженій на прискорення на відстань D. Припустимо, що в умові задачі нам дано швидкості ві один і ві два, але не дано відстані D. Як її можна знайти? Користуючись кінематичними формулами. Швидкість у кінцевій точці ві два дорівнює початковій швидкості ві один плюс А помножене на час. Звідси можемо отримати час, і це буде ві два мінус ві один поділити на А. Тепер запишемо рівняння руху. На відстані D ми маємо ві один помножити на t, початкова швидкість плюс прискорення помножити на t у квадраті і поділити на два. Давайте підставимо отриманий час у рівняння руху. Тоді ми маємо, що d дорівнює ві один помножити на ві два мінус ві один поділити на а плюс а, t у квадраті це ві два мінус ві один у квадраті поділити на два а у квадраті. А та квадрат скорочуються. Домножимо чисельник і знаменник першого дробу на два, щоб звести до спільного знаменника. Також винесемо із першого та із другого дробу ві два мінус ві один. І так, ві два мінус ві один одразу звели до спільного знаменника два а. Тут маємо два ві один А з цієї дужки у нас буде плюс ві два мінус ві один. І тоді ми маємо ві два мінус ві один, а у цих дужках ві два плюс ві один і на два а. За формулою скороченого множення ві два мінус ві один на ві два плюс ві один дасть нам ві два у квадраті мінус ві один у квадраті і поділити на два а. Тепер ось цей вираз для d ми підставимо у нашу формулу для роботи. Маємо а та а скоротяться, і ми отримаємо m на ві два у квадраті мінус ві один у квадраті і поділити на два. Якщо підемо далі, то отримаємо ем ві два у квадраті на два мінус ем ві один у квадраті на два. Отже, ми отримали вираз роботи через початкову та кінцеву швидкість ві один та ві два. Маса, помножена на квадрат швидкості і поділена на два, називається кінетичною енергією тіла. Кінетична енергія, що означає енергію руху тіла, дорівнює масі тіла, помноженій на швидкість у даній точці в квадраті і поділити на два. Також, як ми побачили з попереднього прикладу, сумарна робота, виконана над тілом, витрачається на зміну його кінетичної енергії. ем ве два у квадраті поділити на два мінус ем ве один у квадраті поділити на два. Тобто робота дорівнює дельта Є кінетичне. Таке співвідношення називається теоремою про кінетичну енергію. І тут дуже важливо розуміти, що в цій теоремі говориться саме про рівнодійну сил, тобто про сумарну роботу, виконану усіма силами над тілом. Наприклад, якщо у нас у задачі є якась одна сила, друга сила, третя і так далі, то ця теорема стосується саме рівнодійної сил еф один плюс еф два плюс еф три. І це дуже важливо пам'ятати.